У Сполучених Штатах Америки оголосили вирок Джеймсу Холмсу, який 3 роки тому, а саме 20 липня 2012 року, зчинив стрілянину у кінотеатрі міста Аврора. Попри те, що майже всі присяжні, за винятком одного, наполягали на смертній карі, Холмс відбуватиме довічний термін у в'язниці суворого режиму.
Колорадського стрілка Джеймса Холмса засудили до довічного ув'язнення. 3 роки тому, а саме 20 липня 2012 року, він зчинив стрілянину в кінотеатрі міста Аврора, штат Колорадо, під час показу художньої стрічки «Темний лицар. Відродження легенди». Тоді загинули 12 людей. Ще близько 60 дістали поранення різного ступеня тяжкості. Присяжні протягом 13 годин розглядали всі 165 пунктів звинувачення. Врешті суд штату Колорадо визнав Холмса винним. За смертну кару проголосували 11 присяжних. І тільки один із них проголосував за довічний термін. Та через те, що для застосування смертної кари в штаті Колорадо потрібно, щоб за неї висловилися всі присяжні, то до підсудного застосували міру покарання у формі 12 послідовних довічних термінів обмеження волі.
Я хотів, щоб решту свого життя він провів за ґратами без права дострокового звільнення. Учора одна із жертв сказала, що підсудний не заслуговує співчуття. І я з цим повністю згодний. Підсудний не заслуговує співчуття, тому суд застосовує до нього максимально можливе покарання.
Коли суддя Карлос Сеймор наказав вивести засудженого із зали суду, жертви нападу і родичі загиблих зустріли це оплесками. Попри те, що адвокати Холмса стверджували, що він психічно хворий, суддя не дослухався до їхніх доказів.